Показую гранат, садив у двадцять другому році, це сорт Кебен, подарував мій товариш. Що хочу сказати, дуже гарний сорт, дуже врожайний. Зараз покажу. Він весною, є відео, можете переглянути, постраждав вісімдесят процентів бруньок просто замерзли. А дивіться, який врожай. Це молоденький кущ, гілки просто попадали. Я думаю, це гарний результат на цей рік. Треба підв'язати їх. Так, йдемо далі. Це я садив як Ак- дона. Є одна жіноча, але я думаю, вона відпаде, дуже слабенька. Далі Кримський смугастий. Це гранати я садив у двадцять третьому році. Всі, ось всі. Це Бельбек, теж в двадцять третьому році садив. Дивіться, вже є перший гранатик. Сподіваюсь, на осінь скуштуємо. Теж весною сильно постраждав. Дивіться, до речі, ще одна жіноча квіточка є. Так, ідемо далі. Далі в нас тут мангуш. Теж дуже гарний сорт. Теж мені подарували. Є, бачите, ось жіночки. Сподіваюсь, будуть гранатики, ще квітне. Теж дуже сильно весною постраждав, тому такі слабенькі результати. Так, йдемо далі. Це Нікітський ранній. Як бачите, теж гарно росте. Так, це я купив як французький безшипний. До речі, є жіноча квіточка, можливо, побачимо навіть врожай. І остань... останній гранатик я купив як Баламурсоль. Я не знаю, як правильно. Тому маємо ось такий результат. Тут теж, бачите, посадив молоді кущики. Перевірити, які сорти і як себе будуть, будуть показувати. Всім дякую за увагу.